Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Gorbach. Та сьогодні ми разом з вами розпочинаємо будні пожежника в гта п'ять. Зараз ми з вами знаходимося на території пожежної частини номер сім, і перед нами наша вірна команда, яка на протязі сьогоднішнього дня буде допомагати з усуненням пожежних ситуацій. Я б з радістю зробив для вас екскурсію, але я вже бачу, що до нас надійшов виклик під номером сто десять за двісті п'ятдесят п'ять метрів від нас. Тому давайте швидше вдягати на нас все спорядження, що у нас є в наявності, а це шолом та респіратор з балоном на спину. Обов'язково це все ми з вами одягаємо і, звісно, сідаємо за кермо цієї чудової спеціальної пожежної машини. За само собою, ми, друзі, з вами сідаємо, наша команда буде нас навчати, як це все гасити, але за кермом, за бараночкою будемо ми. Також у нас є чудова проблискова панель, яку я ще добре не вивчив, якщо що, але загалом, от якщо ви хочете, щоб я про неї вам розповів, пишіть про це в коментарі. Тепер давайте вмикаємо це все якось, ось, о, якось ось так, це просто як космічний корабель для мене. Вмикаємо це все, вмикаємо сирену, начебто ось так, і, звісно, вирушаємо з вами. Мужик, все, немає місця, якщо останній не може залізти, немає місця, хай залишається тут, ну трішки йому не дорахують за сьогоднішню зміну. Грошенят нічого страшного в цьому немає. Ну і, звісно, вирушаємо на виклик. Давайте я зроблю невеличку доповідь диспетчеру, що ми приймаємо цей виклик, і, звісно, десь, блін, а, а куди заїжджати то? Десь блимає в цьому райончику, можливо, нам прийдеться зламати ці грата, навіть неможливо, а точно, я бачу, що там є охоронець, але, мужик, не маю я вибору, просто не маю вибору. Мені потрібно було це зробити. Сирену обов'язково вимикаємо, щоб вона нам не проїдалася на вуха, а ось, приблизно ось так. Що ж, мужики, мужики, виходимо, виходимо, пожежна команда, я ж на вас надію маю. Я не знаю, як це... Ах, ти диви, вони шарять, вони шарять, як все гасити, красунчики. На жаль, на жаль, друзі. Ми трішки не спіли, тому що я вже бачу, що собаку ми, напевно, не врятуємо, хоча наша команда може. Знаючи їх, вони можуть багато що зробити. Але все ж неприємний виклик, чесно кажучи. Не думав, що моя перша зміна як такого новобранця буде починатися з того, що я приїду на пожежний виклик, а тут вже буде згорівша собака, яку ми просто не спіли з вами врятувати. Дуже шкода, але як би там не було, нам треба швидше усунути всю цю ситуацію і повернутися на нашу частину, тому що ми не одні, нас доволі таки мало і загалом пожежних ситуацій на цей район доволі таки багато. Шкода, пацани, шкода, я бачу, що ніхто з наших не вміє рятувати собак, надавати першу медичну допомогу, а шкода, тому що я, я думав, що нас навчають цьому академії. Ладно, мене не навчили, але мою команду можна би було. Ну і, звісно, давайте я зроблю невеличку доповідь диспетчеру, що ми виконали це завдання, і зроблю запит на повернення на нашу дільницю. Надіюсь, нам дадуть добро, і ми зможемо повернутися без проблем. Попросила зачекати п'ять секунд, і начебто вона все одобрила, дивлячись на те, що джі пі ес нам переклався. Я не розумію. Зараз, мужики, зараз, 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 зараз. Йо, пересете, він навернувся. Я розумію, що ми, вони не можуть сісти, тому що ми, напевно, там грата зламали.
Ось таким чином все буде краще. Так, перший, другий, третій залазим. А, йо, пересете, це ж треба. Цей пожежник, якого ми з вами залишили на нашій частині, все-таки сюди пішачком, пішки добрався за цей час. Я то, а я то думаю, в чому вся проблема, чого вони не можуть сісти. Ладно, мужики, ну я не знаю, що у вас там відбувається, чого ви між собою нічого не можете поділити, але нам потрібно вирушати. Вимикаємо проблискові маячки та повертаємося на нашу дільницю. Знаходиться вона доволі таки близько, тому другий виклик може бути в рази серйознішим. Тепер на рахунок викликів і взагалі пожежних ситуацій, які трапляються в нашому містечку. Друзі, вони бувають різні, як прості, так і серйозні, тому що якщо зараз ми з вами погасили невеличку кучу якогось сміття і бідолашну собаку, то може бути і підпал електричної будки, може бути взагалі, що буде дім горіти і так далі. З цим всім потрібно плавно, помалу ознайомлюватись та бути готовим до всього. Поки що я готовий до мало чого, враховуючи, що мої навички слабесенькі, як, як для новобранця, але все ж ми справляємося. Що ж, роблю доповідь, що я повернувся, що я готовий взяти наступне завдання, тобто, якщо буде якийсь зараз виклик, що наша команда вся в зборі, не враховуючи п'ятого, а, четвертого, якого ми з вами залишили на тому виклику, ну я не знаю чому, що вони не поділили, можливо, якусь печенюшку, можливо, чаю комусь не вистачило, але щось вони між собою не можуть нормально всістись. Да, мужики? Буває таке. От ви, ви на роботі, ви на зміні, ви на службі, просто кажучи, це ж пожежна служба. Чого ви, блін, не можете поділити місце в машині? Йопересете, задрали сваритися. При тому, що місце в машині є. Тому що в машину влазить приблизно, зараз я вам навіть скажу, раз, чотири, п'ять. П'ять людей влазить в машину, спокійно. Тобто у нас ззаду нас є чотири місця і одне біля нас. Тобто разом з нами це взагалі шість виходить. І вони все рівно щось між собою кожного разу ділять. Дивно, що немає викликів, враховуючи об'єми нашого райончику, але я думаю, що зараз це все виправиться. Ну, маєш тобі два кілометри, йопересте, знову сто десятий виклик. Незрозуміло, що там підпалили. Оп, і другий виклик, зразу два виклики нам потрапляються. Давайте приймаємо з вами, зроблю невеличкий доклад диспетчеру, що ми прийняли його. Команда, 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 мужики, сідаємо. Іншим разом чай там поп'єте обов'язково. Кілометр вісімсот метрів. Нам потрібно з вами проїхати, тому вмикаємо швидесенько ці всі маячки, вмикаємо нашу сирену. І знову та сама ситуація. Ну чого ти сюди прешся, мужик? От, от що ти сюди прешся? Ну дивися збоку, збоку місце є, бачиш? Ззаду мене. Сідай давай, сідай, Б- блін. <laughs> Я, про, я от треба це сказати керівництву, щоб вони щось з ними роз, зробили, я не знаю, що у них там відбувається, що він просто не хоче до нас сідати. Але все ж, давайте вирушати. Заховаю повідомлення від диспетчера і давайте змінимо трішки сирену, тому що вже світанок. Я бачу, з'явився, з'явилася більша кількість трафіку на дорогах, ну а нам потрібно використовувати всі модифікації нашої машини на максимум, щоб можна було якомога скоріш Доїхати до нашого виклику і усунути ту пожежу, що там відбувається. Не знаю, до речі, що за пожежа, я так побачив по тому, що нам диспетчер розповів коротко, що невідома пожежа чи невідомий підпал знаходиться за кілометр п'ятсот метрів зараз від нас. І, звісно, ми повинні його усунути. Дуже мало інформації вона нам надала, але нічого, ми з вами справимося. Плюс в нас є чудова команда, яка показує нам, що і як робити. Тобто, якщо я не знаю, команда може коротко об'яснити. Також у нас є тепловізор. На такі випадки, коли буде десь, наприклад, я не знаю, занадто яскраво вдень, враховуючи, що це Лос-Сантос, то ми можемо використовувати з вами тепловізор вночі, вдень, без проблем. І завдяки ньому оприділяти, знаходити, де знаходиться пожежа, якщо вона знаходиться десь, я не знаю, наприклад, в смітнику, а смітник закритий. Всяке буває. Блін, друзі, це життя, просто кажучи. Йопересте олені. <laughs> Да, друзяки, я новобранець з академії, який не бачив нікого, ж, ну, блін, з людей особо. Про дівчат я взагалі мовчу, тут мене вивели зразу на службу і, блін, знову команда з мужиків. Так, я бачу, що далі немає сенсу їхати, ми тут ніяк не проїдемо з вами, тому залишаємо машину і, звісно, вирушаємо якомога швидше гасити пожежу. Робимо доповідь в диспетчерську. Я вже бачу, що мені напарник наш, колега, так сказати, нагадав про це. І, звісно, беремося за гасіння. А де пожежа? А що палає? Ого-го-го, в лодку хто? <laughs> Хто собаки підпалив на бідному пляжі ось ці кущі з цією лодочкою? Ну, блін, я очікував чогось серйознішого, от справді, а на ділі у нас все доволі таки просто. Ну, мужики, я бачу, ви навіть тут взагалі не старалися, сокири в руки набрали і по всьому. Вже готові рубати когось чи що? Може, в них на мене зуб, я не знаю. До речі, а може в них на мене зуб, і вони зі мною не хочуть так сідати? Треба, треба буде з ними переговорити десь за цей, за чашечкою чайочку, обов'язково. Що ж, я думаю, варто вимкнути вже сирену цю всю. Вона нам не потрібна, ну і, звісно, будемо вирушати. Мужики, місце є, повторюсь. Місце є для всіх, сідайте. Сідайте. І для тебе є місце. Ну, та ладно тобі. Ну, що ти падаєш, незграбний тут такий. От красавчик, просто красавчик. Вимикаємо ці проблискові маячки, вони нам зараз взагалі не потрібні. Ну і, звісно, вирушаємо на нашу дільницю. Подивимося, що в нас буде далі по викликам. Друзі, якщо вам цікава дана тема, от взагалі будні пожежного в гта п'ять, обов'язково пишіть про це в коментарі. Тому що, якщо ви не активні, і, звісно, я не бачу цієї активності в коментарях, я не знаю, чи випускати наступну серію. А тобто, чи вийде друга серія по будням пожежника, все залежить від вас. Залишайте позитивні коментарі під відео, прожимайте пальці догори, і від цього я буду відштовхуватись та дивитися, чи слід нам робити продовження пожежника, бу-, буднів пожежника в гта п'ять. Вже трішки заплітаюсь. Ну, друзяки, це просто перша зміна в такій чудовій дільниці з такою чудовою командою, яка начебто мене не любить. Ну, можливо, мені здається, я не знаю.
Буде видно наступної зміни, типу, що в них та як. Але загалом команда чудова, допомагає, тут нічого не скажеш. Хоча, можливо, я буду вигрібати від керівництва за те, що я трішки косячу з доповідями в рацію, тому що я приїжджаю на виклик, не зробив доповідь, я виїжджаю з виклику, коли вже завершив, і я роблю доповідь з запізненням. Це все якось може, напевно, сказатись на мені в поганому плані. Все ж, ми з вами справляємося, будемо на цьому настоювати, щоб не вигрібати сильно, і, надіюсь, премії нас не позбавлять. Аби так і було. Що ж, друзяки, під'їжджаємо з вами до нашої дільниці номер сім, і я думаю, що для сьогоднішньої зміни, от взагалі як для першого випуску, цього буде достатньо. Ну якщо вам сподобалось або це вас зацікавило і ви хочете продовження, не забувайте про це писати в коментарі, як ми і говорили раніше. Прожимайте пальці догори, ну а також підписуйтесь на наш канал. З вами, як завжди, був Gorbach. Дякую вам за ваш перегляд. Всім щасливо та до зустрічі. Бувайте!